Так, я їду. Маю справи, щоб приїхав, ти плов зварила, чай за- заварила. Там є чайничок, ти сама знаєш де.
Ага.
Мені тут мій любимий з бергамотом і лимоном. Собі можеш теж якийсь, дозволяю тобі теж.
Так.
Але той маленький собі роби, мені той більший.
Добре.
Так що я приїду, щоб чай був готовий, плов був зварений.
Щоб, коротше, щоб все було готове, поки ти приїдеш, так?
Та, та я і так недовго, але щоб ти.
Щоб я се стріпала і там.
Таке, щоб, та, щоб мало що робити, поки мене не буде.
Ага, добре. Головне би не лежала, так?
Та, ну.
Та я так і поняла, робота.
Зараз приїду, подивлюся. Зараз подивлюся, що то буде.
А ну, от давай реально, ти зараз поїдеш, прийдеш і зразу знімай, і чи буде готово.
Добре. Угу.
А якщо я приготую, що буде?
Окей.
Що буде?
Ну, то тоді молодець.
<laughs> Інтересу ноль, я ти скажу.
Добре, я поїхав.
Ну давай, але швидко.
Ну то, що пахне смачно, я знаю. І що? Йой, ти молодець. Молодець, молодець.
Можна голосніше.
Молодець, молодець. Файно, файно.
Так. Казала кавалерка тако накрити і нехай стоїть до Так.
Так? Добре. То що, можемо йти, так?
Так. Кавалерка, ми сьогодні вдома не сидимо, я вам так по правді скажу. Нема коли, їдемо далі по роботі, так? Так, так. Що ти шукаєш тут магазин?
Мені треба полотно. А вам мали привезти таке велике-велике полотно, ще немає?
Яке?
А можна замовити ще?
Коротше, попросив кавалерка Аркадій купити полотно, бо хоче малювати нову картину. Прийшла до нього якась, знаєте, муза. Ну і ми так як були проїздом, зайшли, подивилися, картини Аркадій немає. Але зараз Віталік щось домовиться, щоб привезли сюди ту картину. Так що нема, бачиш? Подивись, бачиш.
Дві мінімум.
Та зразу бери дві-три. Та-та, беріть три замовляй.
Угу, я думаю, що три.
Три, три. Ну і заодно ти будеш малювати, так?
Я ще одну собі візьму. Я собі щось помалюю.
Таланти відкриються. Дивіться, скільки тут ручок.
вісімдесятим, по-моєму, якщо ні.
Люди до кавалерка, то там магазин.
Добре, так.
Йой-йой-йой. Все. Кажу, що я Моньці йду. Думаю, може взяти і таку футболку на літо.
Угу.
Правда?
Угу.
Але хочу подивитися, може сто сто.
Але то їй треба, то їй треба. То то як ти її будеш без неї брати для неї?
Слухай, я без неї вмію купляти.
Без неї брати для неї.
Без неї для неї. Зараз вона, коли приходить, вибирає, то я за голову беру. Дивись, яке прикольне, їй точно таке сподобається. Такі шорти і такі вот типа топ, знаєш?
Угу.
Ну, їй таке, то, от я би за того руки пообрубувала. Де тут таке робити? Я би їй таке взяла.
Диви, які.
Та добре, та йдемо, візьмемо її і тоді будемо щось її підбирали.
Та чого ти що, футболочку не взяв? Тобі не подобається?
Та я думаю, що треба їй, що їй сподобається.
Чого? Що це таке?
Та гарно.
Диви, які майки є. Диви.
Угу.
Прошу, Мар'яну. То сіра то до чого? Ай.
Та добре.
Я щось їй купила таке, бо приїде, щоб вона вже мала, знаєш, бо гонимо завжди. Я в шоку.
Що, що, що? Чого? Що там?
Диви, правду кавалерка писала, кажуть, Галину, плов коли зварився, накрийте його рушником і нехай ще побуде всередині.
Котру? Угу.
Шкода, що кавалерка запах не передається.
Не чуєте того аромату.
Він так пахне, що просто.
Угу.
Так що їсти є наготовлено.
Та супер.
А я вам скажу, кавалерка, тако, я планувала нині вікна мити, а може добре, що й не мила, бо пішов у нас дощ.
Дощ пішов.
Все я по погоді говорила. Були ще в магазині, купили каву, каву, молоко, та й Моніці купили. Яке гарне.
Футболочку. Ну.
Як полуничка, правда?
Угу.
Яка вона буде стиляга.
Ну.
Яка модняча буде. І воду купили.
Угу.
Я всі води нап'ю. І можна митися і потрохи готуватися до сну. Я не знаю, кавалерка, ви знаєте, тако, як сидимо вдома, то вже би сиділи цілий день. Як вийдемо, і тако цілий божий день. Туди поїхати, туди поїхати, туди заїхати, туди заїхати. Реально, от сил вже немає. Взагалі сил немає. Ну, але що є, то є. Добре, знаєте, я завжди кажу, тако, добре, що є робота.
Угу.
А завтра рано встаю, хочу поприбирати. Хочу трохи в хаті поприбирати, той хлам весь порозбирати, бо то, то, то загибель, то все можна чокнути. Орхідеї треба перенести, Віталік кидав.
Добре, добре, зараз принесу, йду теж роздіваюся.
Чекай, бо я маю таку штучку під орхідею, бачиш?
Добре, файно.
Бачиш, кафе?
Угу.
Тако полити і перенести.